Букварик, друже наш, ти нас дуже любив, усім допомагав і букви нас учив, читали по складах, нелегко було нам. Букварик, друже наш, любив наш перший клас. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля. Та бабусям перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля, та бабусям перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. Букварик, друже наш, за нами не сумуй, ми любимо тебе, завжди це пам'ятай. Прийду ще малюки, навчати будеш ти, а ми у другий клас підемо залюбки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля, та бабусям перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля, та бабусям перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки.
Увага, увага, шановні друзі! Ми зустріли сьогодні У тіснім нашім крузі, у радісний святковий час, бо всі закінчуємо вже перший клас.
У нас сьогодні свято, першокласники зберем. Хай приходять всі малята попрощатись з букварем. А почалося все першого вересня. Здається, що це було так давно і так недавно. І не віриться, що ми були такими невміхами і незнайками. Є святкових днів багато на, на, на листках календаря, поміж ними наше свято шанування букваря.
А тепер, дітки, давайте гарно запрошуємо нашого іменинника букварика.
Букварику,
Буква.
букварику, букварику.
Так.
Доброго дня, мої любі малята! <clears throat> Радий зустрітись, вітаю зі святом. Я сьогодні не буквар, я сьогодні не раб. Моє військо алфавіт, хай віддасть по честі звіт.
Так.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, вивчить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Молодці! А тепер я хочу перевірити ваші знання, які ви здобули в перший рік навчання у школі. Кажіть, так чи ні?
Тільки голосно.
Треба вам читати? На уроці розмовляти?
Ні.
На перерві пострибати?
Так.
А всі зошити порвати?
Ні.
Друга треба виручати?
Так.
А на перерві вирішати?
Ні.
Які ви добрі і розумні. А тепер давайте подякуємо нашому букварику.
Ми не просто малючки, а вже справжні першачки. А за років так дванадцять підростемо всі сто двадцять.
Книги зошити любити, берегти їх, а не бити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
На уроках не, на уроках не жувати, не дрімати і не спати, і домашні всі завдання на відмінно готувати.
В першому класі нам дванадцять, всю абетку вивчили. Літеру до літери вчили ви щодня. Підійшли до справжнього світлого знання. Допоміг я вам відкрити диво те чудове, як з маленьких зернят літер виростає слово. За науку в перші дні, що ви скажете мені?
Рідний наш букварик, ми тебе любили, ми з тобою весело і радісно дружили. Та прийшла пора прощатись, час з тобою розлучатись.
Ми навчилися читати, ми навчилися писати, ми зустріли у школі навчання зорю.
Добре букварику, перша книжка, хоч ще навіть плакати трішки. Жаль розлучатися не хоч треба, ми не забудемо ніколи про тебе.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку і за першу букву, за перше слово і перший віршик, за першої вчительки щиру ласку.
Ми пам'ятати будемо довгі роки, мудрі повчання твої уроки.
Отже, ви подякували дітки букварику, і букварик вас зараз заведе куди? Заведе в країну читальні. Давайте вишикуємося всі гарно.
Беру до рук букварик, я там букви всі від А до Я, від звуків перших до складів букварик стежечку провів. Склади збираються в слова, аж закрутилась голова. Слова у речення біжать, за ними треба поспішать.
Ми, ми раді зустрічі з вами. Сьогодні ми побуваємо у дивовижному королівстві. Познайомимося з його жителями. А хто живе у цьому королівстві, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Бачити не бачить, чути не чує, мовчки говорить, добре мудрує. Часом захоче, правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє. Люба розмова, будемо, діти, з нею до віки жити, дружити. Хто ж така в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Як не вгадали, стану в пригоді.
Хто це?
Книжка. Книжка.
Книжка, так. Буквар. Що ж то, дітки, за королівство таке, в якому немає королеви? А хочете познайомитися з королевою цієї країни?
Так.
Так. Отже, ми зараз запросимо нашу королеву країни Читалії.
О, мої маленькі друзі, я дуже рада зустрічі з вами. Так, я королева книга, володарка книжкової країни Читалії, а історія мого царства дуже давня і цікава.
Дітки, давним-давно книжок не було. Люди не вміли ще читати, але коли навчилися читати, то перші книжки вони створювали з глини. Робили такі дощечки з глини, писали на них, висушували, але ці книжки були дуже незручними. Для того, щоб взяти кілька таких книг, потрібен був цілий віз. Пізніше книжки робили з шкір тварин, з такої рослини, як папірус. А і також ці книжки були дуже-дуже незручними, бо вони кришилися, вони ламалися, вони були дуже дорогими. І один такий мислитель, вчений, друкар Іван Федоров додумався випустити, надрукувати книгу, найпершу друковану книгу, і ця книга називалася «Апостол. Про життя святих». Другою книгою була книга «Буквар» для діток, щоб навчилися читати. Тоді вчилися читати не тільки дітки, а й дорослі вчилися читати. Сучасна книга вже зшита, красива, таку, яку ви бачите ось тут, тут в країні нашій читалії, бібліотеці. Є ще й електронні тепер книжки, і вам можна ними всіма користуватися. Минуло так небагато часу, а ми можемо бачити гарні, розмальовані, цікаві книжки.
Ви хочете стати читачами мого королівства?
Так.
Я щось не впевнена. Ану гарно, голосно хочете стати?
Так.
Як звати жителів цього королівства?
Не знаємо.
Отож, ми побуваємо у королівстві кривих дзеркал, королівстві Кощея Безсмертного, підводного королівства, підводного королівства Нептуна чи книжковому королівстві.
Ні. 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 Так.
А чи знаєте ви, що книги мають назви? На кожне місто чи село, вулиця чи площа, деревина чи травичка мають назви. Так і книги мають свої назви. З якою найпершою книгою ви познайомилися першого вересня?
Букварик.
Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар. Але одна книжкам усім начальник, і звуть її по-простому буквар. Він нас повів по буквах, як по східцях, як по життю по сторінках своїх. І от привів нарешті, подивіться, у мудрий світ чудесних скарбів книг.
Молодці, ви добре підготувалися до сьогоднішнього свята, адже зустріч з книгою – це завжди свято. Але щоб стати справжнім читачем, ви ще повинні відгадати загадки. Коли хочеш, хочеш ти читати, то мене повинен знати, а коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш.
Буквар. Буквар.
Паперовий кораблик щодня перевозить у трюмах знання. Після плавання цей корабль повертається в рідний портфель.
Книжка. Книжка.
Дуже я потрібна всім і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Книжка.
Дітки, на жаль, книжки часом хворіють, а хворіють від нечемних читачів. І ось зараз послухайте історію одного хлопчика Гришки, що ж то сталося з його книжками.
У Скворцова Гришки жили були книжки. Сторінки розмальовані, та й тих не вистачає. Обкладинки зіпсовані, або їх вже немає. Бився Гришка з хлопчаками, він розмахував книжками, дав Мишку по голові, замість книжки стало дві. Запитала книжка в книжки, як позбутися нам Гришки? Втечемо в бібліотеку. Затишно і любо там, вона тут ось, недалеко, у ній добре буде нам. А у Гришки знову невдача, задана йому задача. Став шукать задачник Гришка. Заглядає він під ліжко, під столи, під табуретки, у відрі шукав, в коморі, у шухляді та на дворі. Що робити, як тут буть, де задачник роздобуть? Хоч топися, хоч далеко, поспішай в бібліотеку. У читальний зал великий вбіг малий хлопчина з криком. Став питати шалапут, даєте ви книжки отут? А книжки на всі лади закричали: геть іди.
Дуже сумна історія, правда, діти?
Так.
У вас також є такі книжки, що хочуть втекти до бібліотеки і не до вас не повертатися?
Нема таких. І я думаю, що і не буде серед вас тих діток, які будуть псувати книжки. Ви будете шанобливо ставитися до всіх книжечок. А щоб ви собі пригадали правила, як користувати книжкою, наші ведучі нам нагадають.
Перше, книгу потрібно брати тільки чистими руками. Друге, коли перегортаєш сторінку, не можна слинити пальці. Третє, для кращого збереження книг необхідно обгорнути її обкладинкою. Четверте, щоб з книги не випали листочки, не перегинай її. П'яте, бережи книгу від води та сонячних промінів. Вони шкодять книзі. Шосте. Під час читання не згинай кутики аркушів, а користуйся закладинкою. Сьоме. Не читай під час споживання їжі.
Зараз вийдуть е, у нас Максим Костець. Максимко, у храмі
В граніті, в граніті є місці сім. Хто пише і читає, хто не внуться ні, то цілі то грає.
Вся країна загадкова, нас прийняти всі готова. Ми її не забуваємо, бібліотеку знаємо.
На полицях там у ряд гарні книжечки стоять. Для дорослих і малят можна вибрати, почитати.
Так. А е, господинею нашої бібліотеки є Леся Ярославівна. Вона сьогодні вас приймає як наш шкільний бібліотекар і скаже вам декілька слів, як користуватися бібліотекою, і привітає вас.
Дорогі діти, усі заходи, які проходять в школі, єднають всю нашу шкільну родину. Дітей, батьків, вчителів. Єднають наші серця з надією на краще. Бо що може бути краще, як наші діти? І сьогодні я вас вітаю в бібліотеці. Ви вже були в бібліотеці, правда? Знайомилися? А тепер є повноправними читачами. Але щоб бути повноправними читачами, нам треба скласти обіцянку читачів.
Отже, гарно, всі уважно, добре слухайте, що можна робити, а що не можна робити.
Складемо?
Марко, Марк, увага!
Перше. Цінувати книгу.
Обіцяємо!
Друге. Засвоювати мудрість, яку дає книга.
Обіцяємо!
Третє. Виконувати всі правила користування з книгою.
Обіцяємо! Обіцяємо!
Не рвати, не бруднити, не малювати її.
Обіцяємо!
Робити все, щоб книжка не хворіла.
Обіцяємо!
Повертати книгу до бібліотеки вчасно.
Обіцяємо!
Бути активним читачем.
Обіцяємо!
Молодці! Тепер же ви є всі активними читачами шкільної бібліотеки. Бажаю вам прочитати якнайкращі книги, порозумнішати і не забувайте, що книга ваш друг і порадник. Зрозуміло? Будем? Будем? Ну і ви знаєте, що в книжки є дуже велика конкуренція. Це є телебачення, інтернет, комп'ютерні ігри. Але що не забувайте, що книга наш найкращий друг, і ми повинні її оберігати, читати і порозумнішаєте, краще станете, підете вже в другий клас, вони вже майже одною ногою в другому класі. Так що ще раз вітаю вас, дорогі мої читачі.
Молодці, ви розумні, кмітливі і добрі діти. Ви мені сподобались, і тому я надаю вам право користуватися книгами з мого книжкового королівства. А для цього я посвячу вас у читачі. Багато мусиш знати про все, що є навкруг.
Тож
Тож слід книжки читати, бо книга вірний друг. Вона всім допоможе обрати вірний путь. Де б ти не був, мій друже, про книгу не забудь.
Ну і на згадку про цей сьогоднішній день я вам хочу вручити такі, такі пам'ятні посвяту.
посвят. І там є те, що ви, обіцянка ваша, яка ви складали, обіцянку.
Так, то все, що ви обіцяли, те все, що ви обіцяли, що складали, як ви все будете виконувати, то все буде на протязі навчального року.
Навчання аж до закінчення школи.
Так, так, прошу, вітаю вас.
А ми поаплодуємо тим.
Так, але давайте кому я е, даю, то вставайте, вставайте.
Вставайте.
Давай, давай ще раз, щоб, бо ж то все так. О, о, та стій, стій тут. Так, все, так.
Біля, біля біля столу.
Так, так, вставайте, та ж вручають.
Так, вставайте, вручають вам, то ви вставайте всі.
Ось, бачите, то ж ваші перші такі, ваша перша посвята. Ну що, давай, вставай.
Вставай.
Ще тебе то мій сусід. О, і він. Так, ой, Боже, не покрутився.
Артемко.
Обертайся тако.
Зараз і вам, Ангелінка і до вас зараз.
Зараз, зараз я до вас, стійте. Зараз зайде до вас. Черга. Так. Бачите, які маєте. Стань, стань, я зайду. Так, всіх вітаємо. Посвята в читачі. Так, тепер вам урочисто. Прошу. Посвята в читачі. Ще один читач. Те все, діточки, що ви так.
Так, що тут другий ряд.
Може, хай вони виходять сюди.
Так, виходьте, другий ряд, виходьте помалесенько, по одному, Леся Ярославівна, по одному.
А ну підсуньтеся туди, туди, підсуньтеся, підсуньтеся туди до дівчат.
По одному підходимо.
Так, по одному виходить.
Тамарка, ти ж тут сидиш, помаленьку.
Так. Так, помале. І ви де, ну де йдеш? Ти там сидиш.
По одному, Лук'ян, помаленьку.
Так, по одному, помаленьку взяли і йдете на своє місце.
До лавочки, підходите сюди до лавочки.
Так, так. Ще є?
Так, виходь, Андрійко, є, є ще.
Ще є читачі? І ще читачка є.
Андрійко, тобі ще не дали посвяти, так стій.
Молодець. І ще Ан...
Так, ще хлопчик. Так.
Так, прочитайте ще самі тепер, що ви маєте робити з книжками.
Прочитала.
Всі прочитайте.
Те все, що ви обіцяли.
Всі, всі прочитайте. Дениско.
Яку дає книга. Виконувати всі правила користування книгою, не рвати, не бруднити, не малювати її робити. Читачі
Артемко, сядь, сядь, щоб апарат не прийшов.
Перше, цінувати книгу. Обіцяю. Друге.
Полінка, далеко не йдіть, Дениско, не йдіть. Щоб ще вас сфотографували. Полінка, сюди.
Час я прочитав.
Всі прочитали?
Я вдома ще буду читати.
Світлана Йосипівна, тут дівчатка, ми зробили виставочку для діточок, можете підійти, але не всі.
Ще вдома будете читати.
Тако, е, яке Світлана Йосипівна скаже, по двоє, по троє.
Ось ви і стали справжніми читачами бібліотеки. Дуже вас прошу, не забувайте про книгу. Хай вся людська доброта, вся чесність, вся мудрість, яка є в книжках, прийдуть до вас. І нехай у вас не буде ні одного дня марно зіпсованого без книги. Кожного дня старайтеся бодай кілька сторінок прочитати. Тому що люди недарма склали таке прислів'я, і ви повинні його запам'ятати. Книга – це джерело знань. Всі разом скажемо.
Книга це джерело знань.
Ось ви прийдете до Лесі Ярославівни, вона для кожного підготує формуляр. Ви виберете собі найкращу, найцікавішу книжку, яка є в бібліотеці, її прочитаєте, а потім не забудете прийти, віддати книжку в бібліотеку і поміняти на іншу. І так всі знання, мудрість людства буде переходити до ваших голівок. Читайте, навчайтеся всього розумного і ставайте розумними дітьми, справжніми українцями. Бо нація, яка читає,
Не переможна!
все так, щоб нас ніхто не переміг.
Не переміг.
То ми будемо читати багато. <clears throat> Так.